Цікава історія замовлення свічок. Людинка у нас замовила нові свічки та попросила їх одразу ж перевірити на стенді. Зараз ми цим і займемось. Але перед перевіркою давайте розповімо вам всю історію з самого початку. Клієнт виявився нашим підписником на Ютубі, і він бачив відео, як ми перевіряли свічки на кавітаційному стенді. І при замовленні нових собі він захотів зробити це також. Ми йому допомогли підібрати ці свічки, пояснили, як проходить перевірка на стенді, оформили замовлення та спустились цими свічками на ес те о, щоб їх все ж таки перевірити. І дивимось, що з ними було далі. І перевірка показала, як ми очікували, що це дуже гарні свічки. Адже вони нові та оригінальні. Перевіряли ми їх при правильному тиску в камері та при всіх можливих навантаженнях, тобто від однієї тисячі обертів, так би мовити, до семи. Відео з перевіркою ми відправили одразу клієнту, він все одобрив і ми відправили замовлення йому. Ну а потім отримали ось такий гарний відгук. Тому звертайтесь в наш магазин cardon крапка com крапка ua і замовляйте тільки оригінальні запчастини.